Погодьтеся, що дуже цікаво звучить тема, як отримати потік клієнтів з YouTube, коли в тебе депресія, апатія і взагалі немає сил, енергії на просування. І, знаєте, було б це не просто тема відео. Було б класно, якби воно просто було темою для відео. Але це не так, це історія з мого життя, історія, яка і важка, і позитивна водночас. І я хочу з вами поділитись, тому що я вважаю, що саме YouTube, він залишив мій дохід на тому ж самому рівні і підвищив його в часи, коли мені було дуже погано, коли в мене не було сил взагалі, і коли я займалась відновленням свого фізичного і емоційного здоров'я. І це була не просто лінь, це була не просто моя лінь не записувати контент, не проявлятися в соціальних мережах, на це були справді причини. І саме YouTube допоміг мені мати дохід в цей момент, коли я мала займатися своїм здоров'ям. Тому я вважаю, що YouTube – це просто скарб для усіх експертів. Якщо ви даєте послуги, якщо ви навчаєте, якщо ви от інформацію даєте людям, та не тільки інформацію, YouTube зараз це просто, це така класна площадка. Знаєте, що я обожнюю? Що ти записуєш одне відео, і воно на тебе працює просто роками. Ти витрачаєш свій час, записавши одне відео, люди його шукають роками. Люди до тебе приходять за послугою роками. Це настільки круто. Знаєте, от коли вже говорять інвестувати свій час, енергію там от в контент, ну це точно має бути YouTube. Це настільки крутий інструмент. Я його бажаю просто мати кожному експерту, дойти до цього, розвивати його, не боятися проявлятися, не боятися записувати відео, тому що в мене колись теж були такі страхи, якщо хочете, я з вами потім поділюся, як я взагалі починала свій канал. Я записала вже багато відео, я запустила вже курсів багато, навчальні програми створювала, я продовжую отримувати з цього дохід, і я рада, що я в якийсь момент переборола оце такий свій страх, а як я буду виглядати на відео, що про мене скажуть мої друзі, що це я взагалі таке роблю, що це я себе блогером назначила і так далі. Це все дурня, це все... Звісно, це має такий момент, що такі думки у вас можуть бути присутні, і вони і в мене були, але я рада, що я свого часу наважилась, тому що це інвестиція, яка просто окупається мені зараз і буде ще працювати на мене багато-багато років. Ну що ж, давайте з вами поділюсь своєю історією. Попереджаю, що історія буде непроста. <clears throat> Це був справді важкий період мого життя. Я хочу ним з вами поділитися. Ще не знаю, як закінчиться це відео, але це точно буде щось дуже особисте, дуже відверте. І це досвід, на якому я Я зрозуміла багато того, що я робила не так, де були мої помилки, чому я упахувалась, <laughs> можна так сказати, чому я дуже багато працювала, чому я забувала на своє здоров'я, чому я не мала тих результатів, які я могла би мати і так далі. О, думок багато, давайте розпочнемо. Все пішло шкерберть, все змінилося після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Це цей день, який змінив життя багатьох людей, не тільки моє. Що в мене було до того? Я розвивала свій інстаграм, я викладач укулеле, я роблю курси, я навчаю людей, я вела YouTube канал у мене був YouTube канал на 15 тисяч підписників, люди з різних країн. Цей канал був російською мовою. Колись я подумала, що так буде краще. Хоча взагалі, до речі, я родом з Львівської області, все життя спілкуюся українською мовою, це моя рідна мова. Але чомусь, коли я хотіла себе масштабувати і просувати років 10 назад, на 8 десь так, я прийняла рішення, що, напевно, буде класно, якщо це буде YouTube російською мовою, навчальні уроки російською мовою, мене зможе побачити більша частина людей. Помилка, яка коштувала мені дорого. Звісно, всі ці проекти, всі ці курси, це все було закрито автоматично після 24 лютого. До того я жила в Києві 7 років, я навчалася в музичній академії, потім працювала на себе. І 26 лютого, мабуть, ми переїжджаємо в маленьке містечко на Західну Україну, де живуть мої батьки. Я в шоці, як всі ми в шоці просто, це такий ще стан був такий дуже дивний. У мене тоді був такий ступор, знаєте, це включається оцей рептильний мозк, в якого є три дії. Це або ступор, це те, що було в мене, я взагалі не могла оговтатись довгий час. Це типу бігти, щось швидко робити або бити. Ось в мене включився оця така реакція завмерти. Через кілька тижнів мого чоловіка мобілізують, він стає військовим. В цей момент мені складно, тому що чоловік, він завжди для мене був і є такою підтримкою. Він завжди в всіх ідеях, він мене дуже сильно підтримував, він мені давав таку віру в себе, і завдяки цьому я багато чого зробила в своєму житті. І тут цієї підтримки ніби немає, її стає набагато менше, тому що йому самому потрібна підтримка, в нього життя радикально змінилося. Я живу 3 місяці з батьками, потім я розумію, що стоп, я повертаюся в Київ, тоді вже стало трошки безпечніше, багато людей поверталися в столицю, я теж скористалася цим моментом, мені дуже хотілося продовжувати працювати, творити, я і починаю це робити. Я розвиваю свій україномовний YouTube канал, на якому ж, до речі, 5 тисяч підписників. Люди підписуються, ростуть, клієнти приходять, і це чудово. І я пам'ятаю, як в мене, до речі, завжди було таке бажання знімати контент українською. Я завжди його, собі якось глушила через оцю таку установку, що ні, там російською мене більше людей побачить і так далі. Ну, це таке.
Тобто я починаю працювати, працювати багато, я занурююсь повністю в проекти, я записую з нуля великий масштабний курс навчання гри на укулеле, який просто це класний продукт. Знаєте, це як в будь-якій ніші, ти навчаєш людину таким найважливішим навикам, які їй потрібні в цій сфері. Ось, я багато працюю, я записала 40 відеоуроків. До кожного відеоуроку, щоб ви розуміли, треба зробити сценарій, записати це. Запис одного відео близько години займає. Може менше, десь більше, може бути, дивлячись, який об'єм відео, а потім монтаж. Монтаж одного відео в середньому 4 години. Я це все робила сама. Роботи було дуже багато, і я себе рятувала в цей момент так. Паралельно з записом цього курсу я набираю групу на навчання, яка проходить цей курс успішно, типу, я рада, клас, мені вдалося запустити новий навчальний продукт, і є люди, є попит на це, взагалі все було класно. І в якийсь момент в мене починаються панічні атаки. Це я вже потім дізналась, тому що моя терапевт, до речі, того часу мені не могла пояснити, що це таке. Це в мене було близько 2 тижнів, і мені було складно, і в мене збився повністю мій режим. Я засинала в 4:00 ранку, вставала рано, тому що була робота, потрібно було там працювати і так далі. Це було супер складно, цей стан, який я не побажаю жодній людині. І я думаю, що от з часом війни в багатьох людей піднялися якісь такі штуки, і буває справді складно. Тоді я ще не могла цього пояснити. Це зараз в мене хороший спеціаліст, який мені допомагає, і з яким я вийшла з цього стану. А тоді найкраще рішення, що я зробила, я переміщаю себе в більш безпечну зону. Я приїжджаю знову назад до батьків, я там відновлююсь. З часом в чоловіка з'являється можливість приходити ввечері додому, тобто в нього служба вже в такому форматі, що він зранку йде, там 8 ранку, і приходить 7-8 вечора. Тобто ввечері ми з ним можемо побути разом, ми орендуємо нову квартиру, і в мене помаленьку починає з'являтися в мені життя. В той час я запускаю новий курс, я роблю ще новий практикум, там новорічний, і перед Новим роком в мене дуже багато амбіцій, в мене стільки цілей, планів, я пам'ятаю, це все записувала, я була така натхненна. І тут в якийсь момент після Нового року, після того, як я записала купу своїх амбітних планів, цілей, мій організм каже мені: стоп, я не роблю взагалі нічого, я не можу нічого зробити.
Знаєте, мене ніби просто поставили на такий от рычаг, і я просто не можу зсунутися з місця. І в цей момент я дуже сильно себе картала. Чому я не можу записати відео? Чому я що не можу проявлятися в Інстаграмі? Мені що важко записати сторіс? Мені що важко рекламувати себе, просувати свої послуги? Я не могла нічого зробити. Я себе дуже за це критикувала. Я ще така людина, що я люблю творити, люблю працювати, люблю заробляти гроші. Мені це дуже подобається. А в цей момент я не можу цього робити. І це був такий момент, коли я зіштовхнулася вперше зі своїми обмеженнями. Фізичними, емоційними, моральними. Це був такий момент тотального виснаження. І я насправді рада, що цей момент настав, тому що він багато чого мене навчив. Він першим показав, що я маю ці обмеження, що мій ресурс, він має якийсь ліміт. Я не можу його вічно використовувати, його потрібно ще якби поповнювати. Ось, а я все, знаєте, так, без поповнення просто так їхала, їхала, я працювала, працювала і думала, що воно так буде завжди. Воно так не буде завжди. В якийсь момент ти можеш справді на цьому їхати, але в якийсь момент відбувається щось, ну це, мабуть, перенавантаження, стрес і так далі, коли ти просто вже не робиш нічого. І ти не розумієш, чому ти не робиш нічого. Отже, в організму були свої плани, і 5 місяців я не вела ні YouTube, ні Instagram. У мене залишились тільки індивідуальні заняття. На це в мене були сили. Слава Богу, клієнти мене знаходили. Чому вони мене знаходили? Тому що в мене був YouTube. Люди дивилися мої відео, їм подобалось, як я спілкуюся, як я подаю інформацію, як я навчаю. Було дуже багато навчальних, не було, а є багато навчальних відео. Люди вчаться по них, їм хочеться більше, і вони приходять до мене на індивідуальну роботу. Дякуючи Ютубу, я мала дохід весь цей час. Я могла займатися собою, я могла відпочивати більше, я могла наповнюватися енергією. В цей час ми купуємо велосипеди, ми починаємо кататися багато в околицях нашого міста. Я подорожую теж, я займаюся з терапевтом, я більше відпочиваю, я починаю готувати для себе здорову їжу, я ходжу до косметолога, я наповнююся енергією, я приділяю час собі. І я собі це дозволила через кілька місяців після того, як я себе критикувала за це. Можливо, якби я перестала себе критикувати і зразу віднеслася до себе з розумінням, що такі періоди бувають, і якби в цей момент треба себе не Не сварити, а бути для себе підтримкою, опорою і ставитися до себе з обережністю, з бережністю, з турботою, з теплом, дати собі цю підтримку, знаєте, оце от відгодувати себе, відігріти себе, відлюбити себе, дати відпочинок організму, душі, наповнитись якимись хорошими, позитивними емоціями, робити те, що тобі подобається, відчепитися від себе, від того, що ти не можеш щось зараз щось робити. Ну не можеш, значить не можеш. Якщо ви зараз в такому стані, я, звісно, я не можу щось таке рекомендувати, але що мені допомогло, це точно терапія, робота з психотерапевтом, і я сама би не впоралась. Я дякую, що була і є ця людина, я продовжую терапію, вона допомогла мені вийти з цього стану, тому що самостійно я би, напевно, не розуміла, що зі мною робиться, і далі продовжувала би себе критикувати. Тому, якби не цей період, я би, напевно, себе знищила безперервною роботою, безперервними навантаженнями. А зараз я зрозуміла, що працювати треба теж з розумом. Я маю розраховувати свій ресурс, я маю його поповнювати і так далі. І я дуже дякую, що свого часу я відкрила YouTube, я записувала відео, я вмію робити це, я навчилася це робити, я не боюся цього, я переборола свій страх в цьому плані. І тому що саме це давало мені дохід. Саме через YouTube до мене приходили люди, тому що вони бачили, що я хороший експерт, вони в мене вчилися по уроках з відео, їм було корисно те, що я їм даю, і вони йшли до мене за більшим, і це круто. Якщо ви експерт, який продає навчання або інші якісь послуги, мені здається, що YouTube – це просто must have для вас, тому що коли людина чомусь хоче навчитися, якщо їй якась тема не зрозуміла, вона ж йде не в Instagram, не в TikTok, вона зазвичай щось набирає запит в YouTube, правильно? Тому що ми так звикли, що з одної сторони YouTube – це розважальна платформа, так, але це і дуже потужна навчальна платформа. Скільки класних, корисних відео є на YouTube. Чому б вам не стати експертом, який теж буде просувати свої послуги через YouTube, розказувати людям більше про себе, показувати вашу експертність, ділитися знаннями, і на ці знання до вас будуть ще більше йти люди. Тому YouTube, я вдячна, що він мене підтримав в цей момент. Люди купували в мене інфопродукти, люди записувались на індивідуальні заняття, тому що коли люди тебе бачать, як ти спілкуєшся, як ти подаєш матеріал, вони вже закохуються саме в тебе. Вони вже не будуть вибирати між цим викладачем і цим викладачем. Вони хочуть йти саме до тебе, тому що їм сподобалось, як ти подав інформацію, йому сподобалось, як ти спілкуєшся, йому подобається твій спосіб пояснення і навчання. Тому YouTube, він дуже так Він дуже класно працює на твою репутацію, він вже закохує людину в тебе, і людина вже хоче прийти саме до тебе. Їй подобаєшся саме ти, і вона хоче саме до тебе. Це максимально така лояльна аудиторія, дуже тепла аудиторія, яку не треба щось там, знаєте, оці от всякі прогріви і так далі. Ну, можливо, це треба, але це люди такі, які вже хочуть, вони вже довіряють, вони люблять тебе, вони готові там почекати, якщо там буде якийсь набір курсу, вони готові, якщо ви їм дуже подобаєтесь, вони лояльні і до підвищення вартості, вони хочуть просто бути у вас, і вони дуже лояльні. Ось так YouTube допоміг мені, коли я нічого не робила, коли я не могла щось робити, просуватися. Він допоміг мені мати хороший дохід, щоб я могла займатися собою, щоб я могла подорожувати, купувати якісні продукти, <laughs> займатися знову собою, тому що я це робила багато-багато впродовж цього часу. І я щиро бажаю, щоб кожен експерт мав таку площадку, яка йому це дає. Для мене це YouTube. Я безмежно цьому вдячна, я безмежно вдячна собі, що я це зробила, і я рекомендую мати це кожному експерту, тому що це інвестиція, яка справді окупається, яка буде вам приносити клієнтів довго, довго і дуже довго. Особисто я хочу, щоб всі експерти, викладачі в тому числі, тому що я викладач, в мене мама викладач, і це така прям тема для мене. Я завжди хотіла показати, що викладачі можуть заробляти багато, вони можуть жити класне, щасливе життя, вони можуть не економити, вони можуть купувати ті продукти, які їм хочеться, вони можуть подорожувати і дозволяти собі багато різних послуг. І я щиро хочу, щоб так було у всіх сферах в Україні. Я хочу, щоб наші експерти заробляли багато, тому що ми цього варті. Ми дуже трудолюбиві, ми працюємо, ми дуже розумні, ми вчимося завжди, ми розвиваємось, ми хочемо кращого. І я щиро вважаю, і я щиро цього прагну, щоб кожен експерт заробляв багато, заробляв стільки, скільки він хоче, і стільки, скільки йому треба. На цьому каналі я буду ділитися своїм досвідом, я буду ділитися всіма такими набутими своїми знаннями, які я отримувала сама впродовж всього часу, коли я працювала. Дуже багато є чим поділитися. Я буду записувати поступово відео на різні теми. Якщо вам цікаво, залишайте коментарі, лайки, тому що це справді обмін, валюта обміну в Ютубі. Я з вами ділюся інформацією, яка в чомусь вам допоможе, в чомусь змусить про щось подумати, а ви мені підтримку в вигляді лайків і коментарів. Якщо ви відчуваєте, що я можу бути вам в чомусь корисна, якщо ви дивилися вже багато моїх відео, я хочу сказати, що є така можливість потрапити до мене на консультацію. Якщо ви відчуваєте, що наші цінності сходяться, якщо ви відчуваєте, що я можу бути вам в чомусь корисна, це може бути насправді багато запитів і по інфопродуктах, і по Ютубу, і по викладанні, і по тому, як масштабуватися.
Якщо вам це відгукується, якщо ви бачите мій підхід і він вам подобається, то ви можете залишити заявку, є анкета під цим відео, ви можете її заповнити. Звісно, там буде таке питання про ваш запит, тому що ви маєте написати, що саме вам цікаво. Якщо я відчуваю, що я вам в цьому можу допомогти, я обов'язково вам напишу, ми з вами зустрінемось, і я постараюсь вам, не постараюсь, а точно допоможу тим, чим зможу. І я дякую вам за увагу, я дякую за те, що ви подивилися це відео. Мені дуже це цінно, я ціную кожен коментар, кожен лайк, кожну підписку. У мене, знаєте, серце радіє, коли я бачу, як там хтось мені приходить сповіщення, що хтось залишив коментар, чи хтось підписався на мій канал. Це дуже класно, тому що це мотивує мене записувати більше відео, проявлятися, не боятися розповідати про свій досвід, різний, і позитивний, і негативний, про свої історії, успіхи, невдачі, про свої ідеї. Тому що я щиро вірю, що на історіях люди вчаться. Саме на історіях історії нас більше торкають, більше торкаються нашого серця. Вони ніби, знаєте, так швидше пропускаються до нас, і ми рефлексуємо під час цих історій і думаємо про себе, нам приходять якісь різні ідеї. Якщо вам, до речі, щось приходить, завжди записуйте різні думки, які до вас приходять під час будь-якого відео, собі в нотатки, тому що все, що до вас приходить, це і ваше, це щось таке, що хочу, щоб ви звернули туди увагу, ну і з часом там втілили це в життя. Я дякую вам за увагу, я буду закінчувати. Відео вийшло цікавим, дуже відвертим. Я цим досвідом ділилася тільки з чоловіком і з вами, і з моїм терапевтом. <laughs> Тому ви розумієте, наскільки це відверто. Я бажаю всім здоров'я, міцного здоров'я, фізичного, ментального. Я бажаю вам мати енергію на реалізацію ваших планів, мати енергію на життя, на проекти. Займайтеся собою, любіть себе, поновлюйте свою енергію. Хочу, щоб у вас все було добре. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!